Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо на наступну тему. Поспілкуємося з такого питання, коли ж все ж таки українським пенсіонерам очікувати збільшення розміру мінімальної та максимальної пенсії. Хочу нагадати, які пенсіонери мали б відчути збільшення своєї пенсії вже в січні 2024 року. Хочу нагадати, що у нас збільшився розмір прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність, і він становить 2361 гривню. Та збільшився розмір мінімальної заробітної плати. Він становить 7100 гривень. Коли збільшується розмір мінімальної заробітної плати, це є прямою підставою для перерахунку пенсій непрацюючим пенсіонерам, які мають повний страховий стаж, жінки 30 років, чоловіки 35 років та досягли 65-річного віку. Відповідно, з 1 січня 2024 року для таких пенсіонерів мінімальна пенсійна виплата не може бути меншою за 40% від розміру мінімальної заробітної плати, становить 2840 гривень. Також з січня мало б збільшитись розмір щомісячної грошової виплати людям, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Та збільшену надбавку до пенсії мають отримувати уже з січня 2024 року ті пенсіонери, які мають статус почесного донора України, тому що у нас збільшився розмір прожиткового мінімуму на одну людину, він становить 2920 гривень. Відповідно, почесні донори мають право доплату до пенсії і обчислюється як 10% від розміру прожиткового мінімуму на одну людину з розрахунку на місяць. Відповідно, доплата така має становити 292 гривні. Ну і саме ж тепер цікаво, коли ж зросте розмір мінімальної пенсії та, відповідно, і максимальної. Згідно закону України про державний бюджет на 2024 рік, збільшення розміру мінімальної пенсії і максимальної необхідно вже очікувати в березні 2024 року, коли буде проведена щорічна березнева індексація для пенсіонерів. Відповідно, в березні 2024 року має збільшитись розмір мінімальної пенсії, і він буде становити 2361 гривню. Хочу нагадати, що весь 2023 рік розмір мінімальної пенсії не збільшувався. Він становив 2093 гривні. Багато хто з вас пише, що отримує саме таку пенсійну виплату. От, і відповідно розмір максимальної пенсії у нас буде становити 23 тисячі 610 гривень. Відповідно, згідно чинного законодавства, а саме закону України про державний бюджет на 2024 рік, підвищення більше розміру прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність, у нас не передбачається. Виходячи з цих положень, розмір мінімальної пенсії протягом 2024 року залишиться на рівні після збільшення 2361 гривню. Наступне ще підвищення відбудеться у нас мінімальної заробітної плати у квітні. Вона буде сягати 8 тисяч гривень. Тоді також це буде підставою для перерахунку мінімальної пенсії для непрацюючих пенсіонерів, які досягли 65-річного віку і мають повний страховий стаж. Від цієї суми, від 8 тисяч гривень, 40% має становити ваш розмір мінімальної вашої пенсійної виплати, тобто 3200 гривень. Буде більш детальніша ще інформація, обов'язково вам буду з нею ділитися і розповідати. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, бережіть себе та свої родини.